Ви маєте досвід військової служби, ви військовослужбовець. Як вам взагалі новина про призначення Дениса Шмигаля на посаду міністра оборони? Це перше питання. А друге питання, куди тепер можна прилаштувати міністра Умєрова? Бо от ще вчора казали, що він поїде послом в С Ш А, колишнього міністра Умєрова. А сьогодні вже говорять про те, що, можливо, він стане секретарем ер ен бе о. Я собі так думаю, що, можливо, в Офісі президента задоволені його роботою на посаді міністра оборони і тепер думають, куди би його, ну, призначити далі. Що ви думаєте про весь цей трек оборонний?
За моєї пам'яті, це, мабуть, перше призначення колишнього прем'єр-міністра міністром оборони. Я такого в історії України не, не сильно пригадую.
А, а я вивчала цю історію. Юрій Єхануров, здається, так само, там не одразу, через перерва була, так.
Так. Був теж, так. Ну, через якийсь певний період, та, та, через певний період.
Так.
А одразу такого я не, я не пам'ятаю. Але тим не менше, те, що сталося з урядом, мені здається, що це просто внутрішньовидова боротьба між Єрмаком і Арахамією. І це найлогічніше, найпростіше пояснення оцих всіх подій, які ми зараз спостерігаємо доволі часто з виріченими очима. Іншої логіки подати важко, тому що ймовірність якихось виборів в цьому році можуть думати про це лише гарячі голови. Логіка, що буде цей уряд краще, вона не піддається нормальному осмисленню, бо це все рівно буде, буде уряд Зеленського, який буде змушений діяти в рамках тих е, параметрів, які йому виставить Банкова. В них не буде, на превеликий жаль, самостійності. Бо я насправді е, позитивно ставлюся до Юлії Свириденко, попри те, що в неї дуже складна історія, і, зокрема, політичні компроміси, на які вона пішла, вони будуть мати наслідки для її подальшого політичного життя. Але, тим не менше, з Умєровим, мені так видається, що перспектива в нього один, одна – це в'язень. Особливо на фоні того, що було з його попередником.
В'язниця?
Так, так, абсолютно, абсолютно.
В'язниця? Чому?
Ну, дивіться, ті порушення, які він допустив, я навіть не кажу про е, е, якісь там корупційні чи навколо корупційні, це має доводити суд, але суто формальні, з точки зору е, своїх рішень, зокрема те, що було робилося свого часу з АОС, це, це чітко правопорушення. Тобто е, ор, правоохоронний орган, який буде розслідувати цей факт, я думаю, що рішення буде не на користь колишнього міністра оборони. По-друге, Резнікову теж дуже багато що обіцяли. І посла в Британії, і всілякі посади. Закінчилося це просто обшуками в нього вдома. І я розумію, що він теж перебуває під слідством на даний, на даний момент. Тому я приблизно вангую от таку долю для Умєрова. Я не вірю, що ці всі обіцянки, які йому давав Зеленський, що ти от напиши заяву, ми тебе зараз туди-то відправимо, туди-то призначимо, вони здійсняться. Зеленський це обіцяє всім своїм колишнім членам команди, коли вони йдуть з посади і просто пишуть спокійно заяву. От коли ви поговорите з, з більшістю міністрів, які позбулися своїх посад, начебто на, на підставі добровільної відставки. Їм всім Зеленський щось обіцяв. І в підсумку дев'яносто дев'ять відсотків з них е, нічого не було в сенсі того, що вони отримали якісь наступні посади.
Ну, по Умєрову медіа пишуть, що, можливо, він піде на секретаря ер ен бе о, ви в це, ви в це не вірите. Ви не думаєте так.
Ну, я, я слабко в це вірю, насправді. По-перше, у нас є чинний секретар ер ен бе о, наскільки мені відомо.
А кажуть, що він поїде, медіа, Українська правда каже, що Литвиненко поїде послом в Сербію.
Ну, я не виключаю будь-як, будь-яких можливих сценаріїв, але Данілов нікуди не поїхав. І Резніков теж нікуди не поїхав.
Це правда.
Мені здається, що доля в Умєрова буде приблизно така сама. На превеликий жаль, для нього самого він пішов, він перейшов цю червону лінію компромісів. Йому треба було все-таки на з окремих питань говорити ні. Він цього не захотів зробити.